Яке воно гарненьке!
Я так тішуся.
Я так тішуся.
Це дійсно дещо більше, ніж просто блокнот чи терапевтичний щоденник. Лише уяви, це книга, яку кожна жінка зможе написати про себе.
Це скарб і всередині, і ззовні. Зараз ти зрозумієш чому. 200 сторінок для глибинного дослідження себе, 12 розділів, що охоплюють 4 сфери: тіло, реалізація, сенси, стосунки. Унікальні інструменти і техніки від експерток «Пошуршимо». Унікальні, бо деякі ми створили самі спеціально для книги, і їх більше немає ніде. А ще багато простору для твоїх рефлексій. Наш підхід до розвитку з любов'ю, цікавістю і турботою до себе, а не з поспіхом і самоцькуванням.
Таню, а чому це книга, а не планер?
Ну, власне, тому що планування – це всього лише інструмент, а фундаментом є пізнання себе і розуміння себе. Це книга, бо в ній є авторка, людина, і вона наповнює сторінки своєю історією.
В описі під цим відео будуть усі деталі, де та як можна замовити книгу.
А ми запрошуємо тебе у цей неймовірний шлях пізнання себе. До зустрічі!